Зустрічі з Богом завжди буде урок. Наскільки ти прийняв Бога, зразу провіряється. Наскільки для тебе Бог важний, настільки й провіряється. Бог допускає, щоб провірити, наскільки ти його любиш. Чи ти любиш тільки традиційне причастя, чи приймаєш через це причастя живого Бога? І старайся в ньому ходити. Тому я для себе собі зробив так. Що до церкви, коли я сам, я з Богом. Коли я з людьми, я з добротою. Коли я сам, я пам'ятаю на Бога, щоб цю доброту в собі плекати, щоб вона дала мені силу волі стриматися, силу волі слідкувати за своїми помислами, силу волі відсікати думки, які лізуть паралельно в голову з пам'яті, бодрствувати раді любові до своєї душі. Моя душа цінніша, бо я відчуваю в цій душі життя, спокою. Тіло тут нічого не дає, по суті. А душа відчуває спокій. І це комфортно, важніше, як комфорт зовнішній. Оцей спокій, ти відчуваєш, ти живий в цьому спокої, радісний в цьому спокою. Земний спокій – це збудження, там нема спокою. Там нема добра в зовнішньому світі. Тому душа для мене, яка дає життя, душа, яка є саме життя, ну, звичайно, що у Божому дусі. Бо чим більше я тримаю ту душу в Бозі, наскільки я чую Його силу Божу в своїй душі, як радість, як спокій. І я полюбив життя в собі. І коли я полюбив життя в собі, то вже зовнішнє життя не є для мене життя, а є для мене, скажімо, ці відносини як інструмент життя мого, щоб це життя передати вам. Життя, яке носить моя душа, це радість, ділюся з тим життям через відносини. Відносини терпеливості до вас, відносини розуміння вас, Це дає все мир у моїй душі, який Бог, наскільки я люблю цю душу, наскільки я потребую Бога, наскільки потребую Бога, наскільки потребую душі радість. Не радість ваші до мене, а радість у мені. А коли ви прийшли, мені хочеться з вами цією радістю поділитися, а ділячись тою радістю, я її умножаю між нами. Мені добре тоді з вами настільки, наскільки я цю радість ділюся з вами. А коли я чекаю від вас радості, я не ділюся. А чекаючи радість, я можу осуждати вас. Що я то прийшла, а вона мені нічого не дала. Я прийшла, а вона не, не хотіла мені навіть подякувати. Тобто радість, яку я чекаю, не робить мене людиною добра. Я не стаю добріший до тієї людини, від якої я чекаю радість. Я навпаки буду на нього нападати, як звір. Що ти за чоловік? Що ти радості мені не даєш? Що ти за дитина, коли ти мене не слухаєш? Ти ж моя дитина. А ти ж мій чоловік, а ти ж моя жінка. Егоїста ти, а не жінка. Егоїст ти, не чоловік. Ти, ти шукаєш в страстях того світу радості. Як може бути радість сатани? Бо страсть належить сатані. Страсть не має любові. Страсть не дає мудрості. Страсть не дає терпеливості. В страсті нема милосердя. В страсті нема свободи. А ти вже привик до тієї емоції страсної, духа темряви, де сатана володіє сьогодні, дає нам свій хліб. Тому ті слова